У березні дві тисячі двадцять п'ятого року завершилася індексація пенсій. Згідно неї, сума виплат для більшості українців зросла. Як зазначають у Мінсоцполітики, пенсії збільшилися на одинадцять з половиною відсотків. Проіндексовано пенсії, отримані на загальних підставах за віком, та виплати пенсіонерів-чорнобильців, колишніх державних службовців, учасників бойових дій і осіб, які отримали інвалідність унаслідок війни. Також індексації підлягає пенсія, призначена в разі втрати годувальника.
З першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року проведена індексація пенсій. Ця індексація пенсій стосується всіх пенсіонерів, і тих, продовжує, хто продовжує працювати, і непрацюючих пенсіонерів. Індекс, на який провелася індексація, складає одна ціла сто п'ятнадцять. Але хотілося б звернути увагу, що індексується не сама, не сама пенсія, а індексується заробітна плата, з якої проводиться розрахунок, з якої складаються складові пенсії.
Індексація поширюється тільки на чисту пенсію, тобто суму без доплати надбавок. При цьому Кабінет міністрів встановив обмеження на розмір підвищення виплат. Мінімально вони могли зрости на сто гривень, максимально на півтори тисячі гривень.
Перше, індексуються пенсії, які призначені в дві тисячі, з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять четвертий рік. Однак індекс підвищення у них різний в залежності від дати призначення пенсії. Мінімальний розмір підвищення внаслідок проведеного перерахунку при неповному стажі збільшився на триста тринадцять гривень і складає, якщо, е, пенсіонер отримував дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень, то на сьогоднішній день буде отримати після індексації три тисячі тридцять вісім гривень. При повному стажі, це у жінок тридцять, у чоловіків тридцять п'ять років, е, пенсія мінімальна збільшиться на триста сорок три гривні, тобто із дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень вона ся збільшить на три тисячі триста двадцять три гривні.
Задля перерахунку не потрібно звертатися в пенсійний фонд чи оформляти відповідні документи. Процес відбувається автоматично. Як змінилася пенсія після індексації, можна дізнатися онлайн. Для цього необхідно зайти на портал електронних послуг П Ф У, авторизуватися та оновити інформацію в розділі «Моя пенсія». Також у пенсійному фонді наголошують про важливість актуалізовувати свої персональні дані, адже це впливає на перерахунок виплат.
Хотілося б звернути увагу на а, пенсіонерів, що якщо вони звільнилися, обов'язково хай повідомляють про це пенсійний фонд, е, можуть звернутися до найближчих сервісних центрів, оскільки у нас на сьогоднішній день діє принцип екстериторіальності, в найближчий сервісний центр і подати заяву та повідомити про звільнення, тому що це буде впливати на їхні пенсійні виплати.
Згідно статистики, у середньому пенсії українців унаслідок індексації збільшилися на п'ятсот п'ятдесят шість гривень. Таким чином, середній розмір пенсійних виплат зріс від п'яти тисяч сімсот вісімдесяти дев'яти гривень до шести тисяч триста сорока п'яти гривень.